На екрани вийшов документальний фільм про військових журналістів «Покажи, як я воюю». Четверо молодих офіцерів зазирнули в очі війни одразу після випуску з військового інституту. Їхні історії різні. На лінії фронту вони потрапляли у надзвичайні ситуації, побували під обстрілами, ловили на камеру емоції наших бійців, зазнавали невдач та шукали свою роль у цій війні.
У нас зібралося дуже багато матеріалу, який ми не випускали протягом своїх ротацій, коли ми були на Донбасі або на півдні. І з цього всього вирішили зробити фільм. Прийшло багато людей, багато моїх друзів, а також багато тих, кого я не знаю. Це просто моя робота. Я знімав, знімаю і буду знімати.
Журналісти військового телебачення висвітлюють свій перший досвід на лінії бойового зіткнення і ставлення до військових кореспондентів на передовій, ексклюзивні кадри з власних архівів, перші думки під час обстрілів, жагуче бажання працювати у професії та легка іронія – це все у фільмі «Покажи, як я воюю».
За цей маленький проміжок часу вони багато чого пережили, судячи з того, що було у фільмі. Тому мені було дуже приємно на це споглядати і якось поринути у ті хвилини і насичитися тими емоціями, які вони проживали під час своєї роботи, життя і як вони зустрічали війну, війну, яка триває й досі.
Чотири журналісти, чотири постаті, об'єднані спільною справою. Документальна стрічка «Покажи, як я воюю» розкриває таємниці роботи військових журналістів, які на своєму фронті, пліч-опліч з бойовими бригадами, наближають нашу перемогу.